Сьогодні ми поговоримо про мій блог. Перед нами дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я нарешті став на шлях блогерства. Ніколи я раніше не думав, що буду блогером, але таке життя, такий світ, і я думаю, що сорок – це не пізно починати. Звати мене Юрій Мамус, я з сім'єю проживаю у Великобританії, сам я українець з міста Тернопіль. Коли я говорю слово блог, я маю на увазі в першу чергу сторінку в Instagram і також YouTube канал. Дещо, можливо, я буду постити і у Facebook, але в дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу зосередити свій час, свою увагу на цих двох платформах. Тема «Можливість». Чому я буду говорити про можливість? Тому що я сам намагаюся досліджувати цю тему, намагаюся все більше і більше розуміти, які можливості є в моєму житті, і також хочу поділитися своїм досвідом, щоб і ти також міг розпізнати можливість і скористатися нею. Коли я говорю про стосунки у вертикальному напрямку, я в першу чергу маю на увазі мене і мого Творця. Я віруюча людина, вірую в Ісуса Христа. З двотисячного року я почав цей шлях і, дякувати Богу, не сходжу з нього до сих пір. Коли я говорю про вертикальний напрямок, я також говорю про діалог між мною і мною, всіма моїми страхами, сумнівами, планами, мріями. Також, коли я говорю про горизонтальні стосунки, в першу чергу це стосунки між мною і моєю дружиною, моїми дітьми, моєю родиною, друзями, але також і людьми, яких я знаю або з якими я ще познайомлюся. Я буду ділитися своїм відношенням до різних тем, до різних подій в моєму житті, до різних понять, таких як фінанси, заробляння грошей, робота, бізнес, управління фінансами, управління часом. Що я маю на увазі, коли я говорю слово «бути»? Я маю на увазі тебе як людину, твою ідентичність, твої цінності, твої вірування, твою базу в житті, твій стержень. Від цього залежить все. Дуже багато часу ми приділяємо двом іншим речам, що нам робити, щоби щось отримати. Але я переконаний, що найперше потрібно починати з себе. Хто ти є? Яка мета твого життя? Для чого ти на цій землі? Зрозумівши ось це, тоді можна відповідати на наступне питання. А що мені робити? Відповідь на те, як знайти твою справу життя, твоє середовище, в якому ти можеш бути продуктивним, в якому ти можеш приносити плід, іншими словами, в якому ти можеш бути корисним для людей. І як результат отримати нагороду за те, що ти віддаєш. І нарешті третій блок називається «Мати». Ти маєш певні свої цілі, ти маєш бажання, ти маєш те, чого би ти хотів досягнути. Чим більше ти відповідальний, тим більшу нагороду як результат ти отримаєш.
Ти будеш чути від мене такі слова, як творець, управитель, посол, той, хто має певну місію, має певне завдання на цій землі. Ми з тобою разом розберемося, як тобі знайти цю мету, як тобі знайти ціль, для чого ти живеш, щоб ти міг творити, приносити покращення, приносити нові ідеї, нові можливості не тільки в своє життя, але й в життя твого оточення. Також будемо говорити про вплив, який ти матимеш на своє середовище, на свою сім'ю, на своїх дітей, на своє майбутнє. Ми будемо говорити про зміни, які ти принесеш в своє життя. І, звичайно, ми будемо говорити про виконання волі Божої в твоєму житті. Як заощаджувати, як їх інвестувати, як бути людиною, яка пропускає через себе потік, який не затримується як болото, але є стрімким потоком, джерелом, яке принесе збагачення іншим людям. Ми будемо вчитися, як правильно управляти фінансами згідно Божих принципів, Його законів, які приносять благословіння і радість, які приносять натхнення кожному, хто є послушний і виконує Божі принципи і закони у відношенні до фінансів. Можливість – це коли Богом визначений час співпадає з твоєю готовністю. Отже, будь готовим, готуйся, щоб розпізнати можливість і використати її максимально. І визначення слова «можливість» з Вікіпедії. Можливість – це філософське поняття, яке відображає стан у його незавершеному потенційному розвитку. Можливість, для реалізації якої є всі достатні умови, врешті перетворюється на дійсність. Якщо ти хочеш, щоб твоя дійсність, буденність стала іншою, кращою, тобі потрібно навчитися розпізнавати можливості і використовувати їх, щоб імовірність стала дійсністю, щоб те, що є в потенціалі сьогодні, завтра стало твоєю реальністю, в якій ти починаєш жити, і з якої ти починаєш творити і приносити нові можливості і в своє життя, і в життя інших людей. сорокарічний українець, який живе в Британії, недалеко від Лондона, і який в Британії, працюючи найманим працівником, розпочав власну справу, розпочав бізнес. Ми будемо говорити про мої виклики, про перешкоди, які зустрічаються на моєму шляху, про те, як я ці перешкоди долаю, про ті знання, які в мене вже є і якими я хочу поділитися з тобою. Від найманого працівника до мільйонера – це мій шлях, на який я став і на якому я роблю перші свої кроки. Я запрошую тебе спостерігати і підтримати мене на цьому шляху. І я переконаний, що від цього буде користь і для тебе також.
Недавно один консультант запитав мене: Юрій, а в чому ваша експертність? І ти знаєш, я не мав що відповісти. Мені здається, що я знаю потрошки з багатьох тем, але сказати, що я є експертом в чомусь, я наразі не можу. Я є людина, яка шукає можливості, яка використовує можливості. Можливо, в цьому є якась трішки моя експертність, але я чітко розумію, що зараз настав час перетворити мої знання і певний досвід на результат і бути корисним для інших людей. В цьому я хочу бути експертом, в цьому я хочу бути професіоналом. Я розпочав цей шлях вже дуже давно. Коли мені було шістнадцять років, вперше я почув дуже чітко Євангелію Ісуса Христа. Я почув, що є Бог, який любить мене і який хоче моє життя благословити. Я повірив в ці слова. І з того часу я побачив, як Бог допомагає мені йти крок за кроком з ним, і не просто для мене отримувати благословіння, але як я в цьому процесі можу бути корисним для інших людей. Ким йому бути? Яка Божа мета для його життя? Який шлях перед, перед ним стоїть на найближчих три-п'ять років? Як перейти від найманого працівника до підприємця, до бізнесмена? Які переваги і недоліки є в роботі найманого працівника і в роботі підприємця? Які існують види бізнесу? Традиційний, мережевий, онлайн-бізнес, бізнес з використанням штучного інтелекту. Як розвивати бізнес Божими шляхами? Як управляти фінансами? Чи можна бути мультимільйонером і все ж таки залишатися вірним Божим принципам? Чому я сьогодні заробляю стільки, скільки я заробляю, а чому я не став мільйонером до сорока років? Що потрібно робити мені сьогодні, щоб стати мільйонером до сорока п'яти років? Як мені потрібно змінити моє мислення, змінити підхід до життя, до заробляння грошей, до роботи, до бізнесу, щоби заробляти в десятки разів більше, ніж сьогодні? Це люди, які зможуть отримувати певне натхнення від мого досвіду. Це люди, яким цікаво спостерігати за шляхом простого тернополянина, який намагається перейти з одного рівня свого життя в інший. Люди, які будуть бачити себе в моїх історіях, в моїх переживаннях, в моїй боротьбі, в моїх успіхах і падіннях. Люди, які допоможуть мені пройти цей шлях.
Тому що знаючи, що коли я ділюся своєю історією з тобою, і вона допомагає тобі побачити себе в цій історії, знайти якусь відповідь, знайти натхнення, прийняти певний виклик, я буду продовжувати це робити. Не тільки заради себе, але й заради тебе. І якщо ти напишеш мені в коментарі якомусь: Юра, дякую тобі, що ти допоміг, ради цього я готовий жити. Ради того, щоб твоє життя, змінившись на десять відсотків, потім мало вплив на твоє оточення, на твою сім'ю, на твоє середовище. І я знаю, що це те, заради чого мені варто сьогодні прикладати зусилля, щоб сіяти оте зерно змін в життя інших людей. Перша причина – я роблю це для себе самого. Це дисциплінує і надихає мене в першу чергу. Друга причина, чому я веду блог, це для моєї команди, для людей, які вже є разом зі мною в бізнесі. Я хочу бути прикладом для вас, друзі. Дякую, що ви є зі мною. Також для нових людей, які підпишуться на блог, будуть спостерігати, з часом стануть клієнтами нашої компанії, а можливо і партнерами, і захочуть розвивати бізнес разом з нами. Я в передчутті, я в очікуванні того, що моє життя зміниться, щось неймовірне чекає в першу чергу мене, тому що блаженніше віддавати, ніж брати, слова Ісуса Христа. Я готовий ділитися, я готовий віддавати ради того, щоб це приносило користь вам. Якщо ви ще не підписалися на мій канал в Ютубі або на мій Інстаграм, будь ласка, запрошую вас і разом вирушаємо в мандрівку, яка називається дві тисячі двадцять п'ятий рік.